Аудіокниги українською від студії Калідор. Колекція Альфред Гічкок презентує Роберт Блох. Живий мрець. Весь день, доки внизу у селі гуркотіла гарматна канонада, він відпочивав. Коли уже почало сутеніти і гуркіт залпів затих вдалині, він зрозумів, що все закінчилося. Американські війська, що наступали, вочевидь форсували ріку. Нарешті вони пішли, і він знову був у безпеці. Граф Барсак вийшов зі схованки серед руїн великого замку, що був розташований поблизу села на вершині порослого лісом пагорба. У чорному довгому плащі, темноволосий, із темними очима та синюшними плямами на блідовосковому обличчі, він стояв високий та худий, худий, як скелет, жахливо худий, і кривив у усмішці яскраво червоні губи. У всій його зовнішності тільки губи мали колір життя. Граф стояв у сутінках і усміхався. Пробила його година, і він може розпочинати гру. Гру під назвою «Смерть». Гру, у якій він знався. Він грав смерть на сцені у Гранд-Гіньйон у Парижі. Тоді його звали просто Ерік Карон, проте він мав певну популярність як виконавець незвичайних ролей. Потім розпочалася війна, а із нею з'явився шанс. Ще задовго до падіння Парижа під ударами вермахту він став таємним агентом Райху. Діяльність на шпигунському терені складалася вдало. Його вельми цінували. Допомагав неабиякий талант актора. І він зміг домогтися найвищої нагороди. Отримав головну роль, щоправда, не на сцені, а у реальному житті. Але з іншого боку, грати без світла Юпітерів, без вказівок режисера у непроглядній темряві – хіба це не втілення акторської мрії? Та й до того ж, грати у п'єсі, яку ти сам створив.
Усе надзвичайно просто, доповідав він своєму начальству. Замок Барсака безлюдний від часів Великої Французької революції. Навіть удень ніхто із сільських не ризикує наближатися до нього. А все через легенду, відповідно до якої останній граф Барсак був вампіром. Його пропозицію схвалили. У великій схованці неподалік від замку встановили короткохвильовий передавач і розмістили там трьох досвідчених радистів. Ті працювали по черзі. А очолював усю операцію він, граф Барсак, янгол-охоронець, або точніше, демон-охоронець для цієї диверсійної групи. Нижче схилом пагорба розташовано цвинтар, повідомляв він своїм підопічним. Це скромне місце останнього притулку бідних та неосвічених селюків. Єдина знакова споруда там – родовий склеп Барсаків. Ми розкриємо його, винесемо останки останнього графа назовні і влаштуємо так, що жителі села виявлять порожню труну. Після цього вони більше ніколи не наважаться наблизитися ані до склепу, ані до замку, тому що отримають підтвердження правдивості легенди, що граф Барсак вампір і що він знову блукає світом. Виникло запитання. Але якщо будуть скептики, якщо хто-небудь не повірить? О, ні, повірять, пролунала негайна відповідь. Тому що ночами буду з'являтися я, граф Барсак. І коли він з'явився перед ними у своєму гримі і чорному плащі, усі питання відпали відразу. Так, це була його роль, і він із нею чудово впорався. Здіймаючись сходами, граф схвально похитував головою. Він увійшов в фоє замку. Даху в споруді не було. Лише павутина приховувала місяць, що сходив. Так, це була його роль, але, на превеликий жаль, усе в цьому світі має початок і кінець. Американські війська стрімко наступають, а отже, час опускати завісу, вийти на уклін і піти геть зі сцени. Про свій відхід він подбав заздалегідь.
Із початку німецького відступу для склепу знайшли іще одне застосування. Там влаштували надійний склад антикваріату, що належав Герінгу, а до замку пригнали вантажівку. Троє радистів отримали нові ролі. Вони повинні спуститися на вантажівці вниз до склепу і завантажити у неї всі цінності. До часу появи графа усе має бути навантажено. Потім вони одягнуть викрадену американську військову форму, візьмуть підроблені документи і перепустки, просочаться через лінію фронту за річку і в певному місці приєднаються до німецьких військ. Він передбачив усі випадковості. Ха. Коли-небудь у своїх мемуарах він напише про це. Але думати зараз про це було ніколи. Граф зиркнув на небо. Місяць зійшов високо. Час вирушати в дорогу. Йому не вельми хотілося йти. Там, де інші бачили тільки пил та павутину, він бачив сцену, декорації його найвдалішої вистави. Граючи роль вампіра, він не пристрастився до смаку крові, але як актор він обожнював смак слави. А тут він її досяг. Розставання – це солодка печаль. Рядок із Шекспіра. Шекспір писав про привидів, відьом, вампірів. Він знав, що публіка – це тупа маса, яка вірить у такі речі. Вірила тоді, вірить і зараз. Великий актор завжди може змусити своїх глядачів повірити. Вийшовши із замку у нічну темряву, він спустився стежкою до дерев, які погойдувалися на вітрі. Саме там, серед дерев, він якось увечері декілька тижнів тому натрапив на Раймонда, старосту села Барсак, який, ймовірно, нишпорив неподалік замку із наміром чимось поживитися. Той сивий, самовпевнений старигань виявився насправді чи не найвдячнішим глядачем. Заледве побачивши постать графа, що бованіла перед ним у темряві, старий дурень враз позбувся своєї самовпевненості і, по-жіночому заверещавши, кинувся прожогом геть. І саме тому стариганю слід дякувати за поширення чуток про повернення графа вампіра. <laughs> Після тієї зустрічі староста і придуркуватий мельник на ім'я Клодес привели на цвинтар групу озброєних селян. Увійшовши до склепу Барсаків, вони виявили, що труна графа відчинена і порожня. І тоді тваринний, середньовічний жах охопив їх всіх. Селяни не могли знати, що прах із труни розвіяли за вітром, а окрім праху там нічого не було. Не могли вони знати і про те, що трапилося із Сюзанною. Згадуючи минулі дні, граф Барсак дістався до невеличкого струмочка і рушив вздовж нього. Саме тут він якось натрапив на дівчину, доньку Раймонда. І яка ж вдача, що вона була не сама, а зі своїм коханим Антуаном Лефевром. Вони обіймалися і цілувалися тут, заховавшись від інших. Антуан був кульгавим на одну ногу, і свого часу ця обставина врятувала його від служби в армії. Але <laughs> щойно побачивши графа у чорному плащі, він кинувся тікати швидше від лані. Сюзанна на своє нещастя залишилася, тож довелося її позбутися. Граф закопав її тіло у лісі поміж камінням і прикидав гіллячам. Виявити труп було неможливо. Проте він шкодував про скоєне. Трішки. Однак, зрештою, все склалося якнайкраще. Забобонний Раймонд отримав іще один доказ того, що вампір повернувся. Ще пак, він на власні очі бачив привид. Він бачив відкриту порожню труну, і зникла його донька. І старий заборонив будь-кому наближатися до кладовища, до лісу і до замку. Усе, як і розраховував граф Барсак. Бідний Раймонд. Старостою він тепер більше не був. Село зруйноване під час обстрілу. Неосвічений, зацькований старий, він тільки те й робив, що ніс всілякі нісенітниці про живого мерця та графа вампіра. Граф посміхнувся і продовжив свій шлях. Легенький вітерець розвівав його плащ, і тінь, яку він відкидав, нагадувала кажана.
Попереду він вже міг розгледіти цвинтар із похиленим могильним камінням, що стирчало із землі, ніби гниючі при місячному світлі пальці прокаженого. Імовірно, найбільшою даниною його таланту актора було те, що насправді він відчував огиду, огиду до смерті, до мороку і до всього того, що ховалося вночі. Він не зносив вигляду крові, і в нього розвинулося почуття майже патологічного страху перед замкненим простором склепу. Так, це була велика роль, але він був вдячний долі за те, що вистава наближається до кінця. Хотілося зіграти заключну сцену і скинути з себе личину істоти, яку він сам і вигадав. Наблизившись до склепу, він розгледів у темряві обриси вантажівки. Вхід у склеп було прочинено, але звідти не долинало жодного звуку. Отже, радисти вже закінчили довантаження і готуються до від'їзду. Йому залишалося тільки перевдягтися, зняти грим і вирушати у дорогу. Граф рушив до темної плями вантажівки, і цієї миті, і цієї миті вони накинулися на нього. Він відчув, як зубці вил уп'ялись у спину і був засліплений світлом ліхтарів та смолоскипів. Почув суворий голос, який наказав йому не рухатися. Та він і не рухався. Він міг тільки стежити поглядом за тим, як вони сходяться навколо нього. Вони – це Антуан, Клодес, Раймон та інші. Погрожуючи йому вилами, десяток селян витріщалися на нього зі змішаним почуттям люті і страху на обличчях. Що? Та як же вони посміли? І тут з юрби вийшов капрал американської армії. Так ось де відповідь. Капрал американської армії і ще одна людина у формі зі снайперською гвинтівкою. То це їхня заслуга. Йому навіть не було потреби дивитися на скидані біля вантажівки прошиті кулями тіла трьох радистів, аби зрозуміти, що відбулося. Отже, американці перестріляли його людей, захопивши їх зненацька, а потім покликали сюди селян.
Американський капрал засипав його запитаннями. Як тебе звати? Ці люди працювали за твоїм наказом? Куди ви збиралися вирушати на цій вантажівці? Питання лунали англійською, звісно, але граф мовчав, хоча й чудово розумів цю мову. Він тільки посміхався і хитав головою, вдаючи, що не розуміє. Незабаром, як він і припускав, американці залишили його у спокої. Капрал повернувся до свого напарника. Гаразд, тут ми нічого не дізнаємось. Поїхали, сказав він. Той кивнув головою на знак згоди, заліз у кабіну вантажівки та увімкнув запалювання. Капрал рушив до машини, але, не дійшовши до неї, повернувся до Раймонда. Ми переправимо вантажівку через річку. Нагляньте за нашим другом. За годину вам пришлють вартових, аби забрати його. Староста Раймонд у відповідь кивнув головою. Вантажівка зникла у темряві. Стало зовсім темно, адже навіть місяць зник за хмарою. Граф окинув поглядом своїх охоронців, і посмішка зникла із його обличчя. Це був набрід. Купа похмурих неосвічених ідіотів, однак, однак вони були озброєні. Жодного шансу на втечу. Усі ці селюки із жахом та ненавистю витріщалися на нього і щось бубоніли під носа, вочевидь, молитву. Відведіть його до склепу. Граф впізнав голос Раймонда. Селяни підкорилися його наказу і почали вилами підштовхувати бранця вперед. І тут у графа в душі з'явився перший слабенький промінчик надії. Селяни підштовхували його вкрай обережно, намагалися близько не підходити і від його погляду ховали очі. Ха-ха-ха. Вони боялися його і саме тому заштовхували в склеп. Адже американці поїхали, і тепер їхній правічний страх повернувся до них. Вони боялися його присутності, боялися його містичної сили і боялися його надлюдських можливостей. Адже в їхніх очах він був вампіром. Він міг легко перетворитися на кажана і зникнути. Саме з цієї причини вони вирішили замкнути його у склепі.
Граф знизав плечима і вишкірився своєю найзловіснішою посмішкою. Коли він увійшов до склепу, селяни відсахнулися назад. Граф повернувся, кинув на них нищівний погляд і одним жестом загорнувся у плащ. Це був інстинктивний заключний жест, що відповідав його ролі, і реакція глядачів виявилася цілком адекватною. Селяни застогнали від страху, а старий Раймонд перехрестив себе. У певному розумінні така їх реакція дала йому більше задоволення, аніж оплески на найбільшій сцені Парижу. У темряві склепу граф дозволив собі злегка розслабитися. Він пішов зі сцени. Шкода, що йому не вдалося піти так, як це було задумано, але такі вже мінливості війни. Скоро його відвезуть в американський штаб і там допитають. Йому, звісно ж, не уникнути певних неприємностей, але найгірше, що може на нього чекати, це декілька місяців у таборі військовополонених. І навіть американці схиляться перед ним на знак захоплення, коли почують цю історію про майстерний обман та неймовірну акторську гру. У склепі було темно і пахло цвіллю. Граф пригадав про власний страх перед закритими приміщеннями і тому нервово ходив взад-вперед. Він обдер коліно об край порожньої труни, що стояла на підвищенні всередині склепу. Мимоволі здригнувся і послабив зав'язки плаща. Добре було б зняти цей плащ. Добре було б вибратися звідси. Добре було б назавжди покінчити із цією роллю, із роллю вампіра. Він добре її зіграв, але зараз, зараз йому пристрасно хотілося піти геть. Несподівано тишу склепа порушили якісь звуки. За дверей почулося тихе бурмотіння, до якого додався інший, ледь вловимий звук, щось схоже на пошкрябування. Граф підійшов до зачинених дверей і уважно прислухався. Тихо. Чим там займаються ці дурні? Швидше б вже повернулися американці. Його страх перед закритими приміщеннями наростав. Всередині ставало спекотно. До речі, а чому це стих шум за дверима? Можливо, вони пішли?
Так, вони цілком могли піти, адже американці наказали їм охороняти його, але вони злякалися, тому що вони дійсно вважають його вампіром. Старий Раймонд переконав їх у цьому, і вони, і вони втекли. Вони втекли, а отже він вільний і може, може піти. Граф прочинив двері і побачив їх. Побачив тих, хто стояли в очікуванні. Суворо глянувши на нього, старий Раймонд зробив крок вперед. У руках він щось тримав, і граф впізнав цей предмет і зрозумів, що за дивний звук він чув. У руках у Раймонда був довгий, загострений на кінці дерев'яний кілок. І тоді, тоді граф на всю горлянку заволав, що це тільки трюк, що він ніякий не вампір, що він актор, а вони, вони купа забобонних ідіотів. Та не звертаючи уваги на його волання, селяни затягли його назад до склепу, заштовхали у відкриту труну і, утримуючи його там, стояли і чекали, поки похмурий Раймонд не проб'є серце упиря загостреним осиковим кілком. І тільки тоді, коли кілок прохромив його тіло, граф Барсак несподівано зрозумів, що він аж надто добре зіграв свою останню роль. Роберт Блох. Живий мрець. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства від YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!